А тепер про квітку. Ось така квітка, це в мене була луковиця, я колись вже це показувала. Ну, вона вимахала така велика дівчинка, тому що сонця нема, вона все шукала, шукала сонце. Все росла, росла, таки не дочекалася сонця і вже роз... так, вирішила так розпуститися. Не знаю, чи видно там, але ж вона розпускається. Якась рожевенька така, цікава. Мала бути маленька, ну невисока, але ж без сонця. Ну нічого, вона канадська, закалена. Ні, ну сонце тут є, тут багато, але ж в мене ця... Тут тільки одне місце, де можна поставити квіти, і тут, на жаль, сонця немає. Оце теж випустила, розпустила квітки. Ця ото росте, а оця щось гине, я нічого не можу зробити. Не знаю. Але ця квітка, я думала, вона не розпуститься вже. Я не знаю, отак видно, бачите. А вона розквіт... може і розквітне. Я вже її так прив'язала, бо все падає. Ось така вона.